На Рівненщині мати вбитого росіянами бійця облаштувала у рідному селі майданчик із сучасними вуличними тренажерами у пам'ять про загиблого сина. Локацію відкрили на подвір'ї школи, де вчився Михайло. Більше про героя і те, як віддають йому шану, дивіться в сюжеті.
Це мій синочок, самий найкращий, мій герой.
Сину Надії Михайлівни назавжди 28. Михайло загинув торік під Бахмутом. Трагічну звістку мати отримала за кілька днів після його дня народження. Останню розмову пам'ятає і досі.
6 січня він подзвонив мені і сказав: мамо, що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю. Вже 9 січня він загинув, снайпер від снайпера.
До війська Михайло долучився у 2016-му, коли йому було лише 20. Брав участь в АТО, а під час повномасштабної війни обороняв східні кордони України, звільняв Харківщину та Херсонщину. І ніколи, згадує сестра Ольга, не полишав спорт.
Де би він не був, де би він не їхав, завжди на Донеччині, будь-би де будував собі якісь типу тренажери. З чого будував? З брусів дерев, з гілок, от якби щось міг. І він завжди мав фізичну форму. Спорт для нього – це було життя.
На кошти, отримані від держави як компенсація за смерть захисника у селі Велике Вербче, рідні облаштували спортивний майданчик. У місцевому дитсадку мати полеглого бійця вже понад 40 років працює вихователькою.
Мене діти надихають продовжувати життя, я їх виховую, люблю, але біль не вщухає. Він після себе не залишив ніякого сліду земного. В нього немає дитини. Для мене воно що означає? Це любов до дітей, до спорту. І я хотіла залишити щось після про нього в пам'ять.
Сучасне спортивне обладнання встановили на подвір'ї школи, де колись вчився Михайло, а нині близько півтисячі місцевих дітлахів.
І цей майданчик, який зробили на честь його, це дійсно буде такою згадкою про Мішу, як про хорошого, позитивного, розумного, вихованого учня, який дійсно був таким прикладом і в класі, і в школі, і для нашого села.
Після урочистого відкриття спортивний майданчик відразу заполонили діти. У селі такої локації ніколи не було. Тепер на цих вуличних тренажерах до змагань готуватимуть нових спортсменів, каже друг дитинства Михайла, а нині вчитель фізичної культури. Обоє грали за школу в одній команді.
Здобували доволі високі місця, там були, пам'ятаю, другі, треті в області з волейболу, дитячо-юнацька ліга. Можна нові модулі з фізкультури вводити, наприклад, так як атлетизм, і тут працювати цілий урок із дітками. Це такий приємний подарунок, велика дяка родині.
Окрім захоплення спортом, згадують рідні та односельці, Михайло був творчою особистістю. На фронті навіть почав писати вірші.
Коли навколо метуші і небо вкрите все зірками, згадую голос твій, який лунає мені безсонними ночами.
А ще любив співати. У шкільні роки виступав із фольклорним гуртом «Криниченька».
Він дуже був поетична натура і співоча. Хоронили його, був мороз такий, 19 градусів. От, і ми співали цю пісню «Яворину», бо Міша дуже її любив і хотів, щоб рідний колектив його «Криниченька», ну, виконав цю пісню саме тоді, як він загине.
Щоб увічнити пам'ять героя, поряд із майданчиком родина встановила стелу з фото Михайла і навіки закарбованим уривком із його улюбленої пісні «Яворина».
Я любив вас усіх, та й найбільше я любив Україну.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.